За даними ООН, з початку війни було зареєстровано понад тисячу двісті випадків сексуального насильства, але реальна кількість жертв значно перевищує офіційні цифри. Жахливі історії, які розповідають жінки, що пережили окупацію або перебували в російському полоні, розкривають справжнє пекло, яке вони зазнали. Ми покажемо вам реальні історії жінок, які відчули на собі всю жорстокість від російських окупантів. Над двадцятьма п'ятьма дівчатами віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років на постійній основі чинили акт сексуального насильства під час окупації у підвалі одного з будинків Бучі. Дев'ять з них залишилися вагітні. Дев'ятирічну дівчинку знайшли мертвою. одинадцять солдатів армії Р Ф чинили акт сексуального насильства на очах у її батьків. На дитині знайшли одинадцять видів сперми. Крім того, їй розпороли груди і низ живота. Випадок на сході України. Жінку п'ятдесяти років взяли силою, перш ніж її чоловіка було вбито. А з її сусідки, жінки сорока років, знущались кілька годин. Над шістнадцятирічною дівчиною знущались прямо на вулиці, зі словами «таке буде з кожною нацистською повією». Жінку примусили до орального сексу, а потім порізали обличчя та шию. Їй довелося йти пішки до Харкова, щоб отримати медичну допомогу. В Ірпіні було знайдено двадцять п'ять жінок з порваними статевими органами. Абсолютно усі отвори були залиті монтажною піною, починаючи від анального отвору, закінчуючи носом та ртом.
Каже, забирайте мене, жену не отдам. Ну, якийсь спор був, бо я стояла і чую такий вистріл, і звук такий гугух. Мене як почало трясти всю, то я дає автомат тому Дані, той каже, ти що наділав? Він каже, він сам виноват. Взяв Сашу, відсунув в сторону, пішов в хату, забрав Наташу.
Він бив цього Сашу.
Да, він убив того Олександра. І коли Наташа вже виходила, я з нею рядышком йшла, бо вони ззаді трошки йшли.
Наташа бачила?
Ні, Наташа не бачила. Я їй тоді вже на ушко сказала, кажу, Наташ, твого Сашу вбили. Ну той Даня, він такий агресивний, заставляв мене ну,
Ви можете говорити так, як є.
сосати. Я, а, коли він нас вів, я кажу, скільки тобі років? Він каже, дев'ятнадцять. Я кажу, мені сину такого возрасту, як ти. А потім він до того Олега каже, прикинь, кого ми будемо трахати. Одной сорок один, а второй сорок три. Це Наталки було сорок три. І повели ж нас в той будинок, потім е, чую, чи Даня, той, чи Олег каже, а чого іменно в цей будинок? А він каже, ну, так везде ж наші, типу зайняли дом. І, ну, я втекла десь часов дванадцять часов ночі. Він мене і раком насилував, і льожа, і заставляв сосати.
Я лягла спати в цій кімнаті, я почала засинати вже, коли ну, я відчула, що він прийшов, він почав гвалтувати.
І я почала плакати. Ну, я прокинулася, ну, я спочатку ну, не могла, бо я вже, вже майже заснула. От, і я не могла зрозуміти взагалі, що відбувається. Потім я почала плакати і просто просити зупинитися. І в якийсь момент він зупинився, ну, і сказав, ну, все нормально.
Доля українських жінок, які зазнали сексуального насильства від російських загарбників, є справжнім втіленням пекла на землі. Кожен такий випадок – це воєнний злочин, який вимагає сурового, справедливого покарання для винних.